Обухівської селищної ради, а саме на землях Миколаївського старостату, сільхозземлях. В цей тяжкий час, коли йде війна, втрати держави в сільхозпродукції становлять порядка 50% недоотримання усіх харчових продуктів.
Ну, це ми всі знаємо.
<clears throat>
Так це ви будете тільки Миколаївку забезпечувати?
Ми забезпечуємо громаду, і вона більш направлена на допомогу ЗСУ. Тобто вона не підрозуміває, що вирощуємо і продаємо.
Ну, це ви хочете заложити сад, я так понял.
Не обов'язково сад. Ми зараз йдемо на те, що вирощування картоплі, часник, буряк, морква, капуста.
А що ви хочете? Ну, городня бригада.
Да.
А земля громадська, виходить.
Землі <clears throat> на ці заходи вони не передаються, це використовуються землі комунальної власності, також землі вільні приватної власності за згодою власників, якщо хто бажає прийняти в цьому участь.
Вільні.
За рахунок допомоги наших фермерів ми отримаємо частину посівмата, частину агрохімікатів, щоб мати змогу виростити цей врожай.
Леонтій, я одно не пойму. Це земля пайова
Ні, це землі комунальної власності.
комунальної власності. Ніхто ними пользувався.
Да. Вони пусті стоять.
Щоб бур'янами заросші.
Да.
А яка площа?
Програма розрахована 10-15 гектар для початку. Тому що більше це дуже великі затрати і
А хімікати все це на плечі лягає фермерів чи
частково дають фермери, є державна підтримка. На сьогоднішній день об'явлений грант на 250 тисяч на закупівлю.
вам іменно, да?
Ну, грант – це міжнародний грант, і для участі в грантах обов'язкова вимога
Я поняла.
Де ця земля знаходиться?
Кабінету міністрів, прийнята програма
Я це читала вже за грант.
Де вона ця земля у нас знаходиться?
в межах селища
У Миколаївці чи в...
в Миколаївці.
Ну я поняв, то Миколаївка, то я маю в виду, в якому районі Миколаївка.
Там 2 гектара, 4 гектара, 7 Є, ну, да, кусочки.
Це Кусочки, коротше.
Там ми теж будемо дивитися, будуть дивитися спеціалісти, так скажемо, наші місцеві, де раніше.
На що воно годне, да?
Ну я ж то так, там піски, я не знаю, що там можна вирощувати.
Да.
В пісках, да.
Ні, 4 гектара були незаконно задіяні КМСом, вони вирощували там нормально.
Ну, допустим, 4, а де ще 11. Там, де ти кажеш, там пісок. На піску, на тому, не то, що не ви.
Ні, ну на піску ж ніхто не буде вирощувати.
Ну, так я ж тобі кажу, а
На Ухмалині є брошені землі, там порядка 5-6 гектар.
Як брошені?
Ну
Люди побросали чи що?
там уже нема нічого, пустирі. Там теж комунальна власність.
на Охмалині, а де там така земля? Я такої землі не помню.
Між Польовою, як ми заїжджаємо, і Совхозною.
Ну, понятно, де фермера домик.
Ну, це верх. А то ще нижня вулиця, де засипали, і між ними там повністю прогалина.
А внизу там пісок.
Ні, там не пісок, там огороди.
Там, ну, я вчора їхав чи позавчора там. Що ви там на тих пісках собираєтесь вирощувати?
Ви будете залучати місцеве населення чи фермерів? Фермерів і
І фермерів, і місцеве населення.
А що тобі сказали наші землепорядники?
робочі місця, да?
А ми поки не виносимо ще земельних питань. Ми поки тільки пропонуємо підтримати саму програму.
Там треба спочатку подивитися, що там.
Самозабезпечення.
А оця грантова програма в сумі 250 тисяч гривень. За який бюджет? За місцевий чи за який?
Це міжнародний бюджет.
Міжнародна підтримка.
Тобто з місцевого бюджету.
Ми не просимо поки нічого.
Нічого.
Поки це, так скажемо, початок, перший крок – це затвердити програму, що громада
Та програму ми можемо затвердити,
На чомусь садить.
згодна.
а де садити його ж треба якусь землю знайти більш.
А за які кошти оце семена, обслуговування,
Ні, ну розпахати це діло таке. Якщо грант будуть же давати
Ну так як грант дадуть же ж, то на семена ж вони будуть іти гроші.
на семена, що там усадить.
а на техніку обслуговування?
Ну
Ну, він хоче.
На техніку йде грант.
техніку, я так поні розумію, що будуть за.
Ну, чуєш, 15 гектар
Теж за грант.
Семена у нас МК.
спахати, 15 гектар спахати, це 100 літрів солярки треба, всього-навсього, щоб спахати ці 115 гектар.
І є уже
Це не ті, да, щоб спахати 15 гектар, всього-навсього.
100 літрів солярки? Та.
Це не ті кошти, про які можна балакати.
Ну це ж не 1500 гектарів.
Ні, ну я ж кажу, 15 гектар це площадь кілометр на 150 метрів. Це ж не та площадь, про яку можна балакати. Я б сказав 150 гектар, я б да, сказав, на 15 гектар можна договоритися з любим фермером.
Угу.
Це йому на час роботи він спахає.
Да.
А оце все документально можна побачити, ознайомитися з документами?
Ну, програма, да, типова програма. Ось вона.
Ну, і
Ну, за програму ми можемо проголосувати, а за землі там, де вони будуть.
я просто рекомендую, щоб депутати приймали загальне рішення.
Ну, звісно.
Так вони й будуть.
Так ні, ну ми ж і виносимо це рішення.
Я так поняла, ви на всіх
Чи ми
Ми ж
комісіях будете?
виносимо його
Да?
це ж не на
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 землю.
Ви ж на всіх
всіх
комісію чи на сесію?
комісіях.
комісіях, да?
Конечно,
Ну,
На всіх
звичайно, ми да.
виносимо, хай, а там далі хай вже рішають, як
комісіях.
Да.
воно.
Виносимо це питання на розгляд, да. Ну, я думаю, що це те, що все це робиться, це
Да, ми не виноситься халя.
Як воно там земля пригодна для того, щоб вони вирощували.
треба робити його, да.
Саме головне, щоб були робочі місця людям, там
Вопрос один. А якщо воно не годиться, то
Це все, робочі міста, це будуть продукти харчування якісь будуть, це ж не то, що там,
місним, щоб не їздити кудись.
Угу.
да.
Це ж, видно, будуть якісь польові бригади створені, щоб люди робили, якщо це ж не гектар землі.
якщо воно там виросте, що. Ну, у нас 15 гектарів, якщо засадити, то треба, щоб чоловік хоча б 8 було людей.
Да.
Щоб його посадити, прополоть і собрати.
Не одну прополку причому.
Ну, люди є, бажаючі прийняти участь в цій програмі, допомагати.
Ні, ну, тут головне, щоб була земля, щоб вона давала плоди. На піску ви його не виростете нічого, тільки гроші вбухаєте та і все.
Ні, ну на піску ж ніхто і не буде. Ні, ну ніхто не буде на піску.
Щоб це треба туди завести скільки тонн.
Та що ти завезеш туди?
Ну да, воно ж все одно з'їсть пісок, той перемелиться і все.
Туди як завозити, то на.
Ні, ну землі, плодородної землі хватає, тому що вон біля нас сусідські огороди чорнозема, біля батьків.
Олег, ну я ж не знаю, я тебе спитав там, де ти кажеш, там, де ти кажеш, там пісок, бо я їздив, там, де я
Та ти не їздив, це між вулицями. Де ти там проїдеш?
Та їхав я додому, бо я там пройшли, навоз возили, вибили колію, що я брюхом чіплявся, я їхав поміж вулицями. Ти мені розказуєш де. Я ж тебе питаю, виїжджаєш прямо до фермера хата последня.
Це ниже.
Ниже, а я їхав вище, виїжджав на вулицю.
Там піски, а це ниже.
Блін, ну виїжджав я не на цю вулицю, що де виїжджав, а на другу вулицю виїжджав і виїжджав до коли.
По насипаній ти їхав.
Да. І це якраз виїжджав із цього.
Так по насипаній, а туди в огороди.
Ну правіше
Земля.
А в Обухівці ж уже землі немає, да?
я проїжджав по цій вулиці, там пісок. Що ти мені мозги виносиш, Олег?
Я так поняла.
Приїдеш, повезу тебе.
Колхозні землі, це ж були тоді совхози Кіровські, їх немає вже давно, да?
Поїду, а ти думаєш, що? Я такий, знаєш, що доковиряюсь до тебе. Може, 100 грам налєш, чаю. Взятки.
А ваше комунальне господарство Миколаївське якийсь прибуток уже принесло, ви казали, напроти впродовж і
Ще воно в стадії оформлення.
Там же реєстрація должна пройти.
досі?
Ще налогово не пройшли реєстрацію.
Ти так думаєш, це швидко? Я пожарку тільки оце закончив 3 дні назад. <laughs> А ти хочеш.
З почином вас.
<laughs> Спасибо. На здоров'я.
Це цього ж таки немає депо.
Не все швидко, да, так воно хочеться нам швидко, воно все так медленно
Да.
Я вже у казначействі як свій.
двигається.
Скоро зарплату буду з казначейства получати.
Угу.
Як роботник казначейства.
Угу. Це точно, поки виїздиш реєстрацію.
Ну що, будемо голосувати за це?
Я
Та ну то проголосуємо за.
Давайте, виносимо на сесію, да.
На сесію
виносьте
На сесію питання, ну ми ж тільки рішення приймаємо, що виносимо на
виносимо.
Ми ж самі не.
сесію чи не виносимо це питання, да.
А там хай вже будемо усі депутати рішати.
Да.
Да, виносимо на сесію рішення всіх депутатів.
Ну, якби хороше начинання, його треба підтримувати, тому що це.
Ну, якщо є хороша земля, так чого не зняти якийсь там
Тому що на той рік буде дуже тяжко з продуктами харчування,
10-20 тонн якоїсь продукції.
По всім прогнозам міністра дуже буде тяжело з продуктами харчування.
з усім. Скільки земель. Да.
Ну ти ж бачив, в цьому году вийшло. Дізеля не було, поля бросили.
Да.
За те, що не було чим спахати, чим, а вже коли дізель появився, вже його садити пізно було.
Ну, у нас все пусте. Да.
Ну, поля пусті стоять.
Пусті бур'яни вокруг Николаевки полностью.
А зараз попробуй ті бур'яни уничтожити. Після цього всього.
А след, да.
Ну, виносимо на сесію.
Я не знаю.
Я
Да,
Ну ви
за.
все, голосуємо за всі, да.
Виносимо на сесію депутата.
То.
пиши, Оксана.